Мої щирі вітання всім, хто завітав на мій канал. Мене звати Людмила. Сьогоднішнє відео хочу присвятити дуже незвичній порцеляні, малесеньким мініатюрним фігуркам, які збереглися, які ми купляли з сім'єю, нам дарувала мама з татом. І вийшов невеличкий такий колекційний набір різних виробників, але основна кількість буде, як завжди, мого улюбленого Коростенського фарфорового заводу. Почну своє відео з отакої чудової, причудової скульптури. Це з глини, але вона дуже файна, була куплена нами на ярмарку. І отака чудова річ, ворона, яка задивилася. Далі е, моя старша донечка дуже полюбла, полюбляла е, різні фігурки з совою. І я їй подарувала в свій час ось таку чудову керамічну сову. Як казали в мультфільму, сова. Самі старі і самі вінтажні фігурки – це ось ці два зайчика Полонського фарфорового заводу. Ось такі вони чудові. Далі є, зберігся у нас колись в дитинстві ми, гуляючи, завжди мали е, свістульку. Не можу підібрати українське <laughs> слово, вибачте. І ось така фарфорова збереглася у нас річ. Вона трошки вже була пошкоджена, але подивіться, яка вона гарна, полива така гарна, підмальовочка. І ось так <laughs> ми гралися. Далі є не що інше, як ось такий зайчик. Це сучасний. І цей зайчик е, слугує нам завжди інтер'єрно, коли рік зайця, ми робимо е, з донечками поробки під ялиночку, і там у нас він такий забіяка. Ще в дві тисячі другому році я, подорожуючи, натрапила на Ось такі чудові фарфорові статуеточки. І це не що інше, як гжель. Да, зараз я викреслила все, що стосується наших сусідів, але ось така порцеляна, вона є у мене. Дуже файні вони, вони дуже малесенькі. І для того, щоб ви розуміли, наскільки маленькі ці предмети, я ось так продемонструю, що коробок більше, ніж ось ці такі мініатюрні. Дуже подобаються мені мініатюрні фарфорові речі, тому вони у нас і є. Далі на фарфоровому заводі був магазин, в якому дуже часто продавали, я вже говорила про це в деяких своїх відео, посуд, який рахували несортним. І я придбала дуже гарного такого птаха. Чому не сортний? Тому що він не фарбою розмальований, немає підглазурної розмальовочки. Але подивіться, який він красивий, рельєфно, як зроблене. Наскільки він гарно виглядає. Наскільки я розумію, це у нас пелікан. Ось така гарна статуетка. В двохтисячному, в двохтисячному році Коростенський фарфоровий завод почав випускати до е, кожного року фігурки е, фарфорові, рік якої тварини. І дві тисячі перший рік був ознаменований з металевої змії рік, і ось такі порцелянові вироби були зроблені на Коростенському фарфоровому заводі. двадцять перший вік, міленіум. Ось така металева. Дуже гарна, дуже гарно оздоблена ще золотом. Знаходили золото, хоча е, всі поціновувачі порцеляни знають, що на той час уже дуже важко було знайти вироби, оздоблені золотом. І ось така змія. Кобра, верніше, вибачте. Дуже гарні, дуже гарна тут полива. Вони виблискують, стоять. І наостанок, як завжди, продемонструю вже ось такий сет. Назву його так. Це вироби які робили на заводі. І ми їх придбали. Ось такий крокодил, чудовий, зелененький. Дуже полюбляю бегемотиків, гіпопотамчиків. Не знаю чому, вони дуже милі. Мене менша дитина запитує завжди: мама, чому тобі подобаються? Не знаю, вони дуже милі. Ось ця чудова, неймовірно красива, задумлива, хитрюща хазяйка, ворона, яка вкрала сир. Ну, це дуже красиво. Особливо, що це порцеляна. Ось такий умка, ось така черепаха, тортила, можна сказати. Правда, шляпу загубила. Ось така змійка з букетом. Гарнесенька, щаслива. Ось такий дракончик. І наостанок, подивіться, будь ласка, ось така птаха. Я дуже люблю ось такі маленькі свої статуетки, які є в нашій сім'ї. І хотіла з вами поділитися такою красою. Дуже вдячна всім підписникам, всім, хто коментує. Говоріть, якщо щось у мене в відео не так, я дуже люблю і буду виправляти, люблю читати коментарі, позитивно ставлюся до критики, це нормально. І хотіла з вами завжди мати зв'язок. Щиро вдячна, що передивляєтеся також мої шорти. І скажу, що відео знімаю в листопаді місяці. Але ось ці файні квіти я зібрала у себе на ділянці. Отаке моє було дитинство. А це вже радість від нього. До побачення! Підписуйтесь на україномовний канал. До зустрічі!